Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 27 вересня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. Хочу на даний час показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Борисфен. На даний час вже повністю достигла. Дивіться, яка чудова, красива така ягідка, дуже-дуже красива, така крупного розміру, хороші грони. Дивіться, який шикарний в неї колір. Це в мене вже таке перше хороше плодоношення, третій рік кущику, але, як бачите, нагрузка, ось дивіться, які чудові гроночки. І на цьому кущику на перший рік, це третій рік кущику, вже тут більше 15 гронок. Гронки є різні, такі в середньому де, можливо, і пів кілограма, можливо, деякі і більшого розміру. Зараз на ту сторону перейдемо, ще подивимося, який там врожай. Ось і на цій стороні, дивіться, яка чудова гронка. Гронка, я думаю, тут буде така під кілограм, якщо й не більше. Ну, ось тут трішечки менші. І ось дивіться також, які чудові гронки. Ягодка вся равномірна, також дивіться, гронка така до кілограма. Гронка движуща, чудовий набрала колір. Ну, шикарна гібридна форма, ягодка вся рівнесенька, вся тверда, жодної, як бачите, я не бачу ні тріснувшої ніде, ні поврежденої, ну, все ціло, все береш гроночку, все чудово. Так що таке плодоношення перве сигнальне, ну, дуже чудово. Зараз перейдемо на ту сторону. Ну, чим мені подобається ця гібридна форма, що вона, коли набере свій такий чудовий червоний яскравий колір, вона, коли висить на кущу, ну, не переходить в темні тона. В минулому році в мене була сигналочка перша на другий рік кущику, там невеличкі. Ну, що мені сподобалось, я вже обрізаючи лозу, там залишилось декілька ягідок. Ягідки були також такого яскраво червоного кольору, вони не перейшли в темно-фіолетовий. І ягодка висіла вся ціла, все добре, така тверда, хрустка. Ну, гібридна форма також така з більш ранньо-середнім терміном, десь на початок вересня, просто, просто шикарна, на першу половину з першого десь по 10. Тому, ну, перше враження по цій гібридній формі з такою нагрузкою в мене дуже позитивне, тому наблюдаємо за цією гібридною формою ще далі. Зараз ми ще подивимося на вагах і розмір ягідки. Ягідка чудова, просто, я ж говорю, повторюсь, така красива, красива, длинна. Ось, дивіться, 4 ягодки, як натерти, вона прям на сонечку так виблискує червоним кольором. Ну, красива, длинна. Таку ягодку на базарі просто не затримується. Дивіться, ось одна ягідка. 16,6.
Також 16,6, 15,7, ну в середньому 14, від 14 до 16 грамів ягідка. 4 ягідки, майже 64 грами. Зараз розріжемо ягідку. Ягідка м'ясисто соковита, як бачите, вона вже достигла, кісточка повністю чорна, окрашена. Ось дивіться, біла кайомочка, тверда ягідка, хрустка, хороша. Шкірочка не відчувається. Все з'їдається з таким легеньким підхрустом. Ну, хороша гібридна форма. Гармонійного смаку. Мускату ніякого нема в цій гібридній формі, але приємний гармонійний смак, хороша красива ягідка, хороший колір і перше хороше таке сигнальне плодоношення. На наступний рік, я думаю, вже ми побачимо, кущику буде четвертий рік, у ще більш повноціннішу нагрузку. Ну, по первому такому плодоношенню мені ця гібридна форма дуже сподобалась. Будемо наблюдати ще за нею далі. Дуже хорошо вона також висить. Можливо, її будемо провіряти на те, щоб деяку гронку положити, як вона буде лежати. Ну, можливо, довго не буде, але з якийсь місяць, можливо, і полеже. Бо в мене є деякі сорта, які зберігаються і аж до березня місяця. Ну, а є сорта, деякі я зберігаю десь до початку січня. Так що і ця гібридна форма дуже така плотна ягідка. <coughs> Хороша, щас, хай <coughs> я виріжу. І ця форма така дуже плотна ягідка. Я думаю, вона буде лежати. Ну, провіримо, що вона покаже. Так що ось такий Борисфен Калугіна Віктора Михайловича в цьому 2023 сезоні. Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, є в кого ця гібридна форма, як вона показує вас, щоб люди бачили вже більш за цю гібридну форму, які результати вона видає і що вона може. Ну, а ми будемо йти далі. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.